Доброго всім дня, мої шановні господині та господарі. І так почався сезон кабачків, і обов'язково ми готуємо з кабачків різноманітне консервування. І сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі дуже популярний і поширений сьогодні рецепт кабачки чилі. І так я повинна порізати два кілограми кабачків отакого розміру. Малесенькі кабачки, десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять у довжину. І отакі вони повинні бути тонесенькі. Якщо ж кабачки товщенькі або в діаметрі більшенькі, значить ми розріжемо їх напополам або на четвертинку, як кому вже зручно, хто який любить. І так, два кілограми кабачків я підготувала. Простерилізувала банки. Підготувала е, кетчуп чилі, торчин. Підготувала перець чорний горошком, гвоздичку. Я одну-дві гвоздички вкину, перець горошком укину чайну ложечку. Якщо є приправа для консервування огірків, теж вкину чайну ложечку. Додам стакан цукру в розсіл і стакан неповний трішечки кислоти оцтової. І так я все це покажу в процесі приготування. І так в каструльку я заливаю рівно сім стаканів води і доводжу до кипіння. А тим часом я більшенькі в діаметрі кабачки розрізую на четвертинки. А тим часом у нас вже закипіла вода. Зменшую вогонь і вкидаю один стакан цукру, вісім столових ложок чилі кетчупа і це восьма ложечка. Торчин от кетчуп чилі в нас ще залишився. Ну, упаковка кетчупа десь триста вісімдесят грамів, пішло трішки більше, ніж половина. Додаємо пів чайної ложечки чорного перцю горошком. Чому пів чайної ложечки? Через те, що будемо додавати ще приправу для огірків, а тут теж трішечки є перцю. І отак чайну ложечку приправу для огірків.
І додаю трішки більше пів стакана оцту. Написано стакан, але я не дуже люблю гостре. Через те, я думаю, що томат і оцет дадуть відповідну кислоту і не буде дуже е, таким гострим наш салат. Добре розмішую і п'ять хвилин хай прокипить. І додаю кабачки. Кидаємо кабачки. Якщо кабачків малувато, то ще дорізуємо. Тобто вони повинні бути так щільненько у кастрюльці. І тільки закипить соус наш такий маринад, зменшуємо вогонь до мінімального, накриваємо кришкою і проварюємо півгодинки. Додамо дві столові ложки солі, так, невеликою гіркою. І я вже порізала кріп, пучечок гарний кропу, який додам уже за п'ять хвилин до кінця варки. І так минуло двадцять три хвилини. Подивіться, який став, уварився вже кабачок. Поміняв трішки колір. І ми вкидаємо кріп, щоб він теж гарно зварився. І так беремо простерилізовану баночку і насипаємо кабачки. І так разом з рідиною щільненько кидаємо кабачки. Ополоник обов'язково стерилізуємо. Ну, вкидаємо його в кастрюльку, там, де вариться, варилися кабачки, і добре простерилізуємо. І потім цим ополоником накладаємо кабачки. Накриваємо стерильною кришечкою і під ключ. На початку здаватиметься, що води багатовато, але коли вариться кабачок, вже віддасть свої соки, то це будуть просто ідеальні пропорції. І якщо у вас немає приправи для огірків або для овочів, можна додати тільки перець горошком і духмяний перець, і одну чи дві гвоздички. І так у нас вийшло три баночки чудового Так, чудових кабачків чилі. На зиму це дуже смачний салат чи просто консерва... консервування до будь-чого, чи до каші, чи до картоплі. Смачний, хороший. Сьогодні, на сьогоднішній день він популярний серед господинь, але кожна господиня має свій власний рецепт. Я запропонувала до вашої уваги кабачки, за яким рецептом готую я. Дякую всім за увагу, смачного, готуйте. І обов'язково, якщо сподобався мій такий рецепт, поставте вподобайки.